Вітаю, дорога моя Україна. У нас на Волині йде славний дощик, уже, напевно, третій день. Я сьогодні, незважаючи на нього, вийшла до своїх квітів, тому що маю єдину суботу в тижні, коли я можу позазирати до них. От вам, будь ласка, в мене молодий кущ принцеси Діани, широколистої гортензії, гортензії макрофіла. Висадила я її минулого року, пізно восени, у відкритий ґрунт. Вона в мене виросла, заквітла глав, славно. Ось які в мене вже тут сьогодні на сьогодні багряні квіти. Сьогодні в нас вже початок жовтня. Дивіться, яке гарне, гарний такий колір. Але я її хочу обрізати. Ну, я вже, правда, тут різнула одну гілку, потім, думаю, зніму відео. Ось ця основна гілка, я її відрізала. Дивіться, відрізала при основі. Тому що на ній вже квітів наступного року повноцінних гарних суцвіть не буде. Не буде. Вона проквітла в мене по всій довжині гілки. Ось стара гілка. І з кожного її, дивіться, бруньки по всій довжині гілки виросли у мене квіти. Ось одна гілочка, друге суцвіття. І тут також було, ну і, звісно, найпишніша, найпишніша зверху. От я її обрізаю, тому що на наступний рік вже з цього всього, ну, тут толку не буде. Може бути квітка тут, тут. Ну, якби з оцих пазушок може бути квітка, але такого пишного, великого суцвіття не буде. То я оці пагінці краще візьму собі на живці. Маю ще тут гілку, приріст цього року. Вона в мене така, бачите, жирненька, гарненька, формує вже квіткову бруньку. Квіткова брунька, вона відрізняється тим, що формує такий конусик, ніби таку шишечку зверху, тобто листочки складаються один до одного, ніби закриваючи серединку, в якій формується вже ем, наступного року квіточка буде з нього. Вона підросте, коли прокинеться взимку після гарного зимування. Ця брунечка розкриватиметься, починатиме рости і дасть квіточку. Також оці маленькі, тугенькі е, в пазушках листків брунечки також дадуть квітку.
Я її обрізати не буду, буду накривати. Ну, надіюся, зніму відео, коли буду накривати. Тепер тут ще в мене є так само гілка приріст цього року. Дивіться, вона така зелененька, але вона вже така тугенька. І вже поформувала такі гарненькі бутусики, квіткові брунички по всій довжині гілки. І також буде зверху. Маю ще прирости, дуже багато приростів цьогорічних, але вони ще такі зелененькі, дуже такі молоді, тому що я обрізала трішки гілок для живцювання. І оці обрізані гілки мені пустили прирости. Ну, я вважаю, що вони визріють, тому що попереду тепла осінь. Також прирости дали з основи куща, і вони будуть формувати бруньки на наступне квітування. Веду до того, що у відкритому ґрунті широколисті гортензії найкраще. Ну, в принципі, як і всі рослини, які по своїй природі мають рости у відкритому ґрунті, вони почуваються найкраще. Тобто дають гарний приріст, гарну таку зелену масу наростають, мають волю для коріння, їм найкраще. Тобто, хочу вам показати далі. Це цю гілку я вже відрізала. Далі буду відрізати цю гілку, тому що це просто не гілка, а отаке довге суцвіття, яке у нас іде, це суцвіттячко в нас іде з ґрунту. Можливо, ви бачите? От, гілка, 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 і от вона закінчується суцвіттям. Це дуже хороша якість цього сорту. Ну, вона дає квіти по всій довжині гілки. Тобто квітування вам цього куща буде забезпечене в будь-якому випадку. Якщо воно навіть і підмерзне трохи, кущ заквітне. Я її теж обріжу, тому що це, ну, по суті, це така квітконос такий довгий. От. Тут нема ніде ні бруньки, нічого. Це така собі квіточка, яка вже відслужила своє. Лишається у нас от, от такий от кущик. Тут його і накрити буде краще мені, і, бо воно все коротше. Бачите, я обрізала гілки на живцювання, і мені дало вже молодий приріст, на якому вже сформована брунька на наступне квітування. Так, тут ще в мене є один, теж я його обрізаю, квітоносик. І, в принципі, все.
Маю ще таку гілку. Це також приріст цього року. Бачите? Воно йде приріст цього року. Вже дерев'яніє. Цю стару гілку я відрізала раніше. От. Це приріст цього року. Сформовані вже бруньки на наступний рік. Ось. Ось брунечка тугесенька. Тут буде квітка наступного року. Якщо я не перестараюсь, не накрию так, що воно мені зіпріє. Ну, я постараюсь накрити нормально. Так, оце можна обрізати, але я не хочу цю саме цю гілку обрізати, тобто квітонос не хочу обрізати. Бо обріжу квітонос, піде різко у ріст оця брунька. А воно якби іде вже зима і не дуже добре, якщо вона піде в ріст. То я цю квітку залишаю. Я цю квітку залишаю. Вона буде стримувати, гарно ще квітнутиме, он радуватиме таким кольором, що мені трохи часу настрій. І буде зупиняти ріст цієї бруньки. Тобто на сьогоднішній день, о, до речі, ще одна в мене є, бачите? Отакий квітонос, якийсь виріс. Це з основи гілки, я її обрізаю, навіть не думаю. На сьогоднішній день, от на зараз, я залишаю отакий кущик. Тобто цю розпатлену таку гілочку, хай вона собі буде, хай вона ще квітне. Ці прикопані гілки, звісно, що будуть квітнути, я їх на наступний рік від, відкопаю, там вже будуть корінці отут. І буде в мене два куща окремих вже з квіткою. І цю так само гілочку лишу, можливо, ще її теж прикопаю. За зиму вона там собі буде нормально почувати в ґрунті і гарненько заквітне. І це все буду накривати. Тобто поки на сьогоднішній день лишаю кущик так. Можливо, там ще пообрізаю трохи листків, які мені дозволять, щоб кущик краще визрів. От. Тобто, розказую вам про свій сорт. Я трошки за ним вже поспостерігала і знаю, що квітне принцеса Діана по всій довжині гілки, дає гарні прирости, листя в нього влітку, ну таке велике, таке гарне. Видно, що їй добре у відкритому ґрунті, видно, що ну, квітці тут добре, саме там, де я її посадила. Посадила я її під таким горіхом.
От. Накривати буду пізніше вже. Накривати буду вже взагалі, коли мороз вдарить і листя трохи пожухне, обпаде, того що я стараюсь накривати кущі так, щоб поменше листя там було, її листя, саме гортензієвого листя. Добавлю сюди ще хвойного опаду, присиплю таким чином основу куща і буде в мене зимувати так ця принцеса. Обіцяю вам зняти відео про, про те, як вона буде в мене накриватися. І до нових зустрічей! Пишіть у коментарях, які ви, у вас є сорти, які так гарно квітнуть по всій довжині гілки. Будемо ділитися з вами досвідом. До зустрічей!